Привіт, друзі! Ви на каналі CraftOil, де ми розповідаємо все про олію холодного віджиму. І сьогодні ми хочемо розповісти вам про одну із найцікавіших олій. І це абрикосову олійку. І, звичайно ж, ми покажемо, як її отримуємо з кісточок методом холодного віджиму.
Ну, давайте почнемо з самих кісточок. В них міститься величезна кількість вітаміну Е, омега шість жирних кислот та антиоксидантів. Це справжній скарб для здоров'я шкіри, волосся і серця.
Як ви бачите, ядро невелике, але дуже корисне. Саме воно йде на віджим. А ще абрикосова олія підходить для людей з сухою або чутливою шкірою. Її можна використовувати як омолоджуючий засіб, а також вживати внутрішньо для підтримки серцево-судинної системи і зміцнення імунітету. І саме головне, це для загального тонусу в організмі.
А віджимати олію ми будемо на нашому маслопресі «Австрієць сімдесят тонн». Це високотехнологічне обладнання, яке дозволяє зберегти всі корисні речовини в олії, бо працює холодним методом. Метод холодного віджиму – це коли насіння або кісточки пресуються під великим тиском протягом деякого часу. І все це відбувається без нагріву. Ніяких хімікатів, тільки натуральна олія із сировини, яка максимально чиста і цінна.
Дивіться, як олія починає текти. Світла, ніжна, ароматна. Ось вона, справжня цінність абрикосової кісточки. А ще клієнти цінують її за універсальність. Вона ідеальна для догляду за шкірою та волоссям. Омоложує, зволожує і бореться з сухістю та подразненням. Також, друзі, цю олійку можна додавати в салати, смузі для підтримки серця, судин та імунітету. І саме за цю поєднану користь внутрішню і зовнішню абрикосова олія стає самою улюбленою у багатьох домах і косметичних ритуалах. А ще часто нашу абрикосову олійку замовляють люди, які проходять складні періоди, зокрема онкохворі. То чому ж саме цю олійку вони вибирають? У складі, друзі, цього ядра є дуже рідкісна речовина – це літинова кислота, амигдалін. Дослідження показують, що вона допомагає організму боротися з надлишком чужородних клітин. Тобто, коли в аналізах зростають певні показники, люди обирають саме ось цю абрикосову олійку як природній спосіб підтримати кислотно-лужний баланс. І саме наші клієнти відзначають, що при регулярному вживанні олійки вони почуваються значно краще і мають більше сил. А організм нібито підчищається, е- прибирає зайве. Але, друзі, саме важливо, що це не ліки, а це натуральна підтримка. Абрикосова олія працює як допоміжний продукт. І головне, абсолютно безпечна, якщо її вживати в правильних дозах. Друзі, окрім абрикосової олійки, ми ще віджимаємо.
Ляну, волоського горіха, рижію, білого та чорного кунжуту, коноплі, гарбуза, гірчички, маку, соняшника, мигдального горіху, фундука, самий фаворит – це розторопші, чорного кмину, ну і екзотика чіа. Кожна олія має свої особливості і користь. Наприклад, ляна, омега три, підтримка серця та мозку і протизапальна дія. Волоський горіх для мозку покращує пам'ять та концентрацію. Кунжутна, білий та чорний для серця, імунітету та здоров'я кісток. Гарбузова для простати, імунітету і очищення організму. Конопляна для шкіри, імунітету та нервної системи. Мигдальна і фундукова для шкіри, волосся та серця. Рижієва покращує обмін речовин. Макова – джерело кальцію та мінералів. Соняшникова – вітамін Е, антиоксиданти, підтримка імунітету. Розторопша – очищення печінки та антиоксидантний ефект. Кмин покращує травлення, чіа – омега три, антиоксиданти і регулює обмін речовин. Тож, якщо ви хочете спробувати усі олійки або придбати їх для себе чи бізнесу, заходьте на наш сайт CraftOil. Там весь асортимент, а також інформація про наші маслопреси. А маслопрес «Австрієць» на сімдесят тонн та інші моделі дозволяють віджати будь-яку олію з насіння та кісточок, зберігаючи максимум користі. Отже, друзі, ми пройшли шлях від маленької кісточки до пляшечки цінної олії. І що ми отримали з двох кілограм двісті грам за півгодинки плюс трохи?
Отримали приблизно вісімсот п'ятдесят мілілітрів, що склало тридцять сім відсотків виходу. А якщо цікаво побачити, як ми віджимаємо інші культури, підписуйтесь, пишіть коментарі і залишайтесь з нами.
До зустрічі!